Сьогодні якраз чотирнадцяте вересня, і я просто коли готував, навіть згадав, що от саме в цю дату відомий композитор ще епохи бароко Георг Фрідріх Гендель, він якраз в цю дату, чотирнадцятого вересня, він дописав свою таку відому ораторію під назвою «Месія». Ораторія – це такі, як опера, тільки без сценічних дій, там є хорові співи, співи сольні, зрозуміло, інструментальні виступи і так далі. Цікаво, що ця ораторія, вона складена з біблійних текстів. Там є тексти з псалмів, з Ісаїї, з Єремії, з Нового Заповіту, з книги Об'явлення і багато інших книг. Тобто все воно складено з біблійних текстів. І там багато сцен, відповідно, і останні дві сцени, вони називаються «Перемога та прославлення Христа». І от недарма ці сцени, вони називаються так і йдуть поруч одна з одною, і йдуть в кінці цього витвору, цієї ораторії. Ці два явища неможливо розділити. Вони йдуть завжди поруч у нашому житті. І знаєте, слово «перемога», таке цікаве слово, так, воно звучить в діалогах дуже часто, особливо зараз. І це прагнення більшості людей. Перемагати – це прагнення майже кожної людини, яка живе в цьому світі. І кожного свої перемоги. Хтось бажає якихось глобальних перемог не тільки для себе, для країни, для чогось ще, для себе особисто, для своєї родини. Перемагати можна багато в чому. І знаєте, ми постійно чуємо це слово, і християни, вони живуть у війні. І ця війна християн, вона не йде не три роки, не десять років. Ця війна християн, вона йде тисячоліттями. Ми воюємо. Християни воюють без перестанку, без зупинку. І наш ворог – це не просто хтось там далекий. Наш ворог дуже часто – це ми самі. Все наше життя – це певна лінія. Як вже казали, така можна уявити пряма лінія, і вона створена з наших певних поразок і перемог. І дуже часто, на жаль, поразок буває більше. Але проходить якийсь час, ми починаємо бути у Христі, і цих перемог може ставати все більше і більше. Знаєте, найбільша боротьба внутрішня. Якова один чотирнадцять Яків писав: «Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною». Знаєте, в наших інтересах завжди вийти сухими з води. Нам це подобається. Звинуватити щось або когось у наших слабкостях, кого завгодно, аби не себе. І це звичайна природа людська. Це для людини, ну, можна сказати, нормально. Адам звинуватив, пам'ятаєте, Єва звинуватила змія в тому, що вона з'їла яблуко. Адам звинуватив Єву в тому, що вона йому це дала. А потім він ще й звинуватив Бога, мовляв, ось ти мені цю жінку дав, це твоя провина. І так постійно. Знаєте, Каїн потім казав Господеві, пам'ятаєте, хіба я сторож братові своєму? Він так тонко натякав, що Господь, це ти мав його захистити, я тут ні до чого, це твоя провина.
Написано, кожен спокушується пожадливістю власною. Знаєте, коли спортсмен готується до якихось змагань, коли людина просто до чогось конкретно готується, приділяє чомусь багато часу, вона змагається перше за, перш за все з самим собою. Вона змагається зі своєю лінню, зі своїм бажанням зробити щось інше, можливо, навіть з болем, з втомою. І це нормально. Він змагається перш за все самим собою, і лише потім він має змогу змагатися з іншими. Він перемагає самого себе. Знаєте, багато хто каже, от диявол змушує мене грішити. Насправді, диявол не може змусити мене зігрішити. Він може підштовхнути мене до того, про що я думаю, чого я хочу десь всередині себе. Він підштовхує, він знає оці ось ключі, він знає, за що можна зачепитися, він знає, як підштовхнути, але далі я йду сам. Кроки я роблю сам до цього. І тут воно так і є. І зараз є ціла течія людей, які думають, які чесно вважають, що пекла не існує, точніше, що люди точно не будуть в пеклі. Ну, бо Бог є любов. І Він не може відправити людей в пекло, Він же нас любить. Знаєте, чим далі йдуть часи, тим більше люди знаходять собі ось ці ось такі шпарини, куди можна залізти, ось ці ось виправдання. Займайся чим хочеш, а потім до Бога. Ми тут так, знаєте, тимчасово, щоб можна було повеселитися. Ну, бо там, у раю, там таких веселощів вже ж не буде, таких веселих речей. Ну, там, знаєте, ми будемо вже з Богом, там вже будемо пісні йому співати. Ну, там, знаєте, алкоголь не вип'єш, не накуришся, не в клуб ти сходиш і так далі. Ну, деякі люди вважають так. І дійсно було б дуже зручно насправді. Знаєте, приходите потім до раю після своєї фізичної смерті, а там всі, там гвалтівники, там маніяки, вбивці і так далі. Ну і всі разом там живуть, в цьому такому раю. Ну, насправді, коли отак про це думаєш, то це якось вже, вже не дуже приємно. І який тоді сенс у земному житті? Просто повеселитися тимчасово? Для чого ми тоді тут щось робимо, якщо потім все одно всі будемо в раю? Тому що це неправда. І знаєте, замість боротьби із самим собою, замість оцих ось можливих перемог, люди добровільно обирають поразку. Люди добровільно обирають полон. Більше того, людям подобається цей полон. Знаєте, є така річ, як стокгольмський, стокгольмський синдром. Це коли от жертва, вона прив'язується до того, хто її схопив. І от так і з людьми часто буває. Людина прив'язується до свого гріху, людина прив'язується до цього полону, бо тут не так вже і погано насправді. Бо тут, тут все є, тут мені весело, тут мені добре, тут мені не треба страждати, тут мені не, трі, не треба перемагати самого себе, я роблю, що хочу. Ну, звучить добре. Тільки людина не задумається в цьому випадку, а що потім? Яку ціну потрібно буде заплатити, і людина перестає боротися.
Знаєте, багато хто каже, що віра – це для слабких людей. Релігія – це для слабких людей, віра для слабких, Бог для слабких. Це правда. Віра для слабких людей, які потім стають сильними. Які потім стають сильними в Бозі. А якщо цієї віри нема, то людина так і залишається слабкою. Більше того, вона все своє життя може вважати себе сильною, може вважати себе дуже кмітливою і дуже розумною, але так і не змогти перемогти самого себе. Куди вже йти далі? Про які далі перемоги говорити? Якщо вона себе перемогти ми не можемо іноді. Цій людині не потрібна боротьба. Але ми, ми обираємо цю боротьбу, коли приходимо до Христа. Світ пропагандує зараз терпеливість до гріха, світ пропагандує свої ідеї, і врешті-решт світ намагається дуже якісно, диявол намагається дуже якісно і хитро інтегрувати світ в церкву, а церкву в світ. І це ми бачимо з деякими церквами так може відбуватися. Вже якби можна займатися чим завгодно. Вже ел ге бе те-пари, вже ще щось. Це окрема тема, але інтеграція відбувається, диявол дуже сильно полює зараз за християнами. І тепер вже не всіх віруючих відрізниш від світу. Друге Коринтян, о, так, це потім. Зараз нам потрібно бути дуже обережними. Обережними, тому що наш ворог дійсно розумний, і він знає, чого прагне наша природа, чого ми бажаємо всередині себе. І, знаєте, у римлян була чудова така військова стратегія. Я думаю, що більшість людей її знають або чули. Римська черепаха. Я думаю, що більшість дійсно чули. Це бойовий порядок такої римської піхоти, який забезпечував захист воїнів від метальних снарядів. Тобто під час бою або облоги якоїсь, за однією командою кожен військовий формував, виставляв щит, і так вони формували якусь напівциліндричну або закриту зверху конструкцію. І вона нагадувала якраз панцир черепахи, тому її так і назвали. Легіонери першої лінії, вони виставляли свої щити перед собою, щільно. Це були такі великі прямокутні щити, це не круглі якісь баклари, це великі прямокутні металеві щити. Вони виставляли їх перед собою. Друга лінія, яка була за ними, виставляла їх зверху, формуючи таку стелю. І інші лінії ще позаду, вони формували вже стіни з боків. Таким чином вони повністю захищали себе від стріл або дротиків ворогів, або від метального каміння чи чого ще. І знаєте, вони вставали впритул один до одного, між щитами майже не було навіть найменшої шпарини. Більше того, за однієї лише команди кожен легіонер, кожен римський воїн знав, куди йому потрібно встати і як йому потрібно виставити свій щит, щоб сформувати оцю черепаху. Дуже хороший приклад для нас з вами. Чудовий приклад.
Це показує, наскільки має бути сформована церква. Світ буде намагатися зруйнувати наш, наш порядок своїми стрілами, своїми дротиками. Але потрібно виставити оці щити. Знаєте, оці стріли, плітки, чутки, конфлікти, обмани і так далі. Якщо хоч один воїн не виставляє щит, стріли потрапляють всередину, і тоді врятуватися вже важко, бо весь стрій зламаний. Якщо ми дозволяємо стрілам диявола потрапити в наше серце, ми ламаємо оцей стрій. І після цього дуже важко врятуватися. Тому зараз християни об'єднуються і повинні об'єднуватись проти цього гріха. Всі християни, всіх національностей, всіх країн, всіх мов і, і всього іншого, бо це зараз наша місія. Ми розуміємо, що час цього світу, він спливає. Ми не знаємо, коли прийде Господь. Ми сподіваємося, що якнайшвидше, але ніхто не знає, коли. Але ми завжди повинні бути готовими. І до цього часу потрібно врятувати ще якнайбільше людей. І знаєте, для цього нам потрібен цей щит. Для цього нам потрібна та зброя. Самі по собі ми дуже вразливі. Апостол Павло чесно писав в Римлянах сьомий розділ: «Бо не роблю доброго, чого хочу робити, але зле, чого не хочу, те чиню». Людина своїми силами, вона не зможе стримати себе повноцінно. Вона може на якийсь час себе притримати, але не може перемогти оцей корінь гріха, зрубати оцей корінь. Але знаєте, ми не залишені на призволяще. Єфесянам шостий розділ. Ми прочитаємо. Одягніться з одинадцятого вірша. «Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Бо наша боротьба не проти тіла і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Тому одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши встояти. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і одягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. І візьміть шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже». Ми не будемо зараз детально розбирати кожну частину, це фактично окрема проповідь. Звернемо увагу на пару речей. Перш за все, щит. Тут Павло пише про той самий щит, той римський прямокутний великий щит, який якраз використовувався для цього бойового порядку, для римської черепахи. Найбільш над усе. Нема сенсу в нашому обладунку і в нашому мечі, якщо у нас, якщо ми навіть підійти до ворога не можемо, якщо ми навіть побачити його не можемо. І Господь каже, ось щит віри. Перш за все, візьміть оці, оцей щит, прикрийтеся ним від стріл, які летять на вас, вогняні стріли диявола.
Він захищає. Бог дав нам оцей, оцей щит. І Господь дав нам його. Більше того, Він дав нам ще й меч, Слово Боже. І знаєте, якщо я зараз візьму меча в руку, мені хтось дасть справжнього меча, в, най, в найкращому випадку я просто дурнувато їм помахаю. В найгіршому випадку я можу ще й себе поранити або когось нав... поруч зі собою. Нема сенсу в зброї, в мечі, в моїх руках, якщо я не знаю, як нею користуватись. Якщо я не володію цим мечем, якщо я не можу міцно втримати його в своїй руці, і в тому також суть. Ми повинні володіти нашим мечем, ми повинні володіти нашою зброєю, нашим тим, що для нас залишив Господь, Словом Божим. Нам потрібні тренування. Римські воїни роками вчилися володіти мечем, щоб потім мати змогу користуватися ним у бою. Хлопців з дитинства цього вчили. Оцим мечем вони володіли. І нам ці тренування потрібні на постійній основі досліджувати, вивчати, щоб мати змогу володіти цією зброєю. Господь дав нам оцей меч, Слово Боже. Він дав нам оцей щит. І це найкраща, найкраща зброя, яку можна отримати. Вони надійні, вони міцні, вони найкращої якості. І в другому Коринтян написано, тож хто в Христі, той нове створіння. На хресті Ісус зламав оцю тиранічну владу гріха. Він переміг для того, щоб потім поділитися оціми перемогами з нами. Ісус там показав, що перемогти можливо, що це цілком у Божій владі. Для... Він залишився там, Він став живим щитом від усіх стріл, щоб потім роздати щити нам. Тоді він, він всі стріли захистив, зупинив собою, щоб ми залишилися живі. Він дав нам можливість виставити щити перед собою. І знаєте, кожна маленька перемога над собою – це важливий дар Христа, це Його допомога. І знаєте, отож ми воїни, всі християни. У нас є навіть, у нас є щит, у нас є зброя, обладунки, зброя у вигляді Божого Слова. І ми на полі бою. Де взяти план? Де взяти стратегію? Що робити? Хто командує? І це зрозуміло. Ми не одні. Так Ісус сидить по правиці Отця, але Він не залишив нас на призволяще. Мало того, що Він все одно з нами, у нас є ще один з трьох таких великих наших генералів, так? Дух Святий. В Римлян Павло так само писав: «Духом умертвляйте діла тілесні і будете жити». Дух Святий нагадує нам Слово Боже. Дух Святий дає певну силу відкидати спокуси. Він формує нас нових, Він формує нам нові бажання. Він віддає певні накази, дотримуючись яких ми наближаємося до цих перемог. Це стратег, це наш координатор, який координує кожен наш рух. Куди нам потрібно йти, куди не потрібно йти, бо там може бути проблема, там може бути ворог. Проблема в тому, що ми не завжди дотримуємося цього плану, ми не завжди дотримуємося цих команд.
І ми іноді можемо подумати, що нам краще знати. Ми не, ми не вчимо Слово Боже, ми не слухаємо Духа Святого. І врешті-решт, уявіть собі, є певний бойовий порядок, певний бойовий стрій, і один воїн вирішує побігти кудись в іншу сторону до ворогів, бо думає, що він сам впорається. Врешті-решт, він програє цей бій. Тому що неможливо. Більше того, стрій розпадається. Знаєте, раніше з такими воїнами, які втікали, які, через яких вмирали інші люди, очікував трибунал, смертна кара. Ми всі повинні дотримуватися чіткого плану, чітких Божих команд, які Він залишив нам, перш за все, у Слові Божому, і, по-друге, які Він дає нам через Духа Святого. І коли ми дотримуємося цього плану, коли ми дотримуємося цього, то ми можемо перемагати. Хто проходив підготовку до хрещення, він знає, що з Духом Святим можна робити дві погані речі – засмучувати і вгашати. Не те, не інше нам не на добро точно. Коли Дух Святий – це наша совість, і нам не втекти від нього. Але ми можемо його загашати, ми можемо не слухати його. Більше того, ми можемо засмутити його, коли він каже нам, не йди туди, там нечестиві люди, там погано, а потім ти йдеш туди і стаєш тим самим нечестивим, і робиш те саме, і Дух Святий засмучується всередині нас. Бо він вимушений сидіти в нас і дивитися це все від першого обличчя фактично. Це його засмучує. А уявіть, засмутити Бога звучить якось страшно. І ми маємо оцього стратега, ми маємо озброєння, союзників та стратегію. І що далі? Битва. Битва за битвою, бій за боєм, падіння раз за разом, підняття, зцілення і далі битви. Перемога – це не якийсь короткий момент, перемога – це довгий процес. І Павло до самої смерті казав, я зма-, що змагається, і лише під кінець свого земного життя він зміг сказати, я біг свій завершив, віру свою зберіг. Дуже часто, пропонуючи людям покаяння, ми даємо їм таке неповне Євангеліє. Так, Бог є любов. І ми говоримо, прийди до Господа, і в тебе все буде добре. Прийди до Господа, твоє життя буде чудовим. Прийди до Господа, і ти отримаєш все, що забажаєш. Прийди до Господа, і всі твої проблеми будуть вирішені. Ісус цього ніколи ніде не обіцяв. Більше того, Він казав, мене гнали і вас будуть гнати. Він казав, хто любить мене, той візьме свій хрест і йде за мною. Але те, що Бог точно обіцяв, те, що Ісус обіцяв, це нагорода. Він, він це пояснював людям. І послухайте, апостоли більшості своїй, вони всі загинули мученицькою смертю, окрім Івана. Але щоб Іван не відчував себе засмученим потім, він теж постраждав. Він був у вигнанні на острові Патмос на каторжних роботах. Тобто його Господь не обділив нагородою. Йому там теж все...
Він має свій вінець разом з усіма іншими апостолами. І я думаю, він не був засмучений через це, бо він знав, що його брати, вони загинули. Його інші такі друзі, з якими він довгий час ходив, вони загинули. І він знав, що він теж колись загине. Тому він теж змагався за цю нагороду. Слухайте, свобода – це не робити все, що заманеться. Свобода – це мати силу не робити того, що нас змушує робити наша гріховна природа. Ось це свобода. Людина без Христа – це раб гріха, але у Христі – це вільний переможець. Господь обіцяв, що наше життя тепер буде мати сенс. І тепер ми маємо цей сенс життя. Тепер ми знаємо, що за це життя, за оцей біг, за ці змагання ми отримаємо свою нагороду. Армія укомплектована, стратегія готова, союзники є, йде бій. Єдина різниця з реальною війною в тому, що ми точно знаємо, хто буде переможцем в цій війні. В цьому немає жодних сумнівів. Ми знаємо, хто врешті-решт вийде переможцем. Але ми не знаємо, хто дійде до цього. Ми не знаємо, хто залишиться вірним і не відступить. Господь переможе, Господь вже переміг, Він вже переможець. І коли відбудеться остання оця ось історична перемога, буде величезне свято. Найбільше свято з усіх, які колись були. Буде великий банкет, буде відпочинок. Всі втомлені воїни нарешті зберуться разом, щоб разом відсвяткувати, разом бути на цьому банкеті, щоб разом поговорити, поспілкуватися, співати пісні, славити свого великого царя. Нарешті спокій, нарешті війна буде завершена. Тільки уявіть, там всі разом. За довгий час вперше у вас жодної проблеми, у вас жодного хвилювання, жодної тривоги. Просто уявіть собі, заплющте очі в нагороду за оцей бій. Всі воїни Христа, вони сидять разом там, у великому царстві, де завжди ідеальна погода, де нам не буде спекотно чи холодно, де завжди щастя та спокій, де не доведеться ні з ким сваритися, де не доведеться вирішувати якісь проблеми, де не доведеться постійно думати про те, як і на що жити. Більше того, вам не потрібні жодні ліхтарі, бо там все осяяно найвеличнішим сяйвом, світлом, Божою славою. Ви бачите самого Господа. Ви бачите і чуєте величний хор ангелів, найбільший з усіх, які ви могли почути тут в земному житті. Жоден хор тут і близько не зрівняється з тим хором, який буде там. Перед вами той, кого ви чекали все своє земне життя. Ви в повному захисті. А тепер уявіть те саме, але вас там немає.
Ось це вже страшно. Ось це вже неприємно, і ось це жахливо. І не... тому Господь каже, що найбільша перемога, вона не над чимось тут, вона над самим собою, перш за все, і над гріхом. А ця перемога, вона можлива лише завдяки перемозі нашого Христа. Самостійно цього досягти неможливо, але в Христі ми маємо силу. Ми маємо силу перемагати. Хтось прагне перемагати в своїх земних якихось речах, будь ласка. Хтось прагне ось цих земних перемог, багатства, слави, чогось іншого. Будь ласка, це все тут можна отримати. Але тоді ми не отримаємо нагороду там. То краще, набагато краще змагатися за ту вічну нагороду, яку пообіцяв нам Христос. Мати ту нагороду, яка ніколи не завершиться. І ми можемо фокусуватися на земному, а можемо прагнути вічної перемоги у Христі над гріхом і собою. Обирати кожному особисто. І знаєте, кожна історія, вона має свій початок і кінець. І кожна історія, вона має свої отакі от ключові моменти, канву, синопсис, так, прологи, епілоги. Але от коли ми читаємо книгу, нема такої книги, де, прочитуючи її знову, ми не помічаємо якихось нових деталей, на які раніше не звертали уваги. Я бажаю кожному, хто ще не завершив зі своєю старою книгою, хто ще не відкриває нову, помолитися оцією молитвою покаяння, прочитати, проаналізувати стару книгу свого життя, закрити її, поставити на полицю і взяти нову. Написати ось цю нову книгу, написати її разом з тим, хто написав, на секундочку, найпопулярнішу книгу у всьому світі за всі часи – Біблію. І тоді писати нову книгу свого життя разом з ним. І варто поспішити. Знаєте, життя, воно схоже на свічку і моє, і всіх інших людей. І вона різна. В когось яскрава і велика, в когось вона невелика і, може, не така яскрава, але дуже зігріваюче тепла. І все, що нам відведено, це оця довжина свічки. Питання в тому, що може статися що завгодно. Зідригнеться рука, подує вітер, закінчиться фітіль, і свічка, вона затухне до того, як ми очікували цього. І тоді все, життя закінчується. А свічки бувають різні. Легко не буде. Це буде довгий і важкий бій. Бій із собою, із своєю гріховною природою. Можливо, хтось не розуміє, для чого він живе. Можливо, хтось не знає, для чого він тут знаходиться. Який сенс всіх цих змагань, який сенс всіх цих проблем. Це для вас, це для нас з вами. Як писав, знаєте, китайський генерал Сунь-Цзи, чим важчий бій, тим більша нагорода. І нехай ми всі з вами, хто тут знаходиться, зустрінемось потім разом. На тому бенкеті, на тому святі. І отримаємо нагороду. Зустрінемося в найкращому царстві на небесах, щоб там разом відпочити і разом з вами відсвяткувати перемогу нашого царя.
Тож молімося, щоб кожен з нас був там, і якнайбільше людей ще пішли разом з нами за нашим царем, за Христом. І хай йому буде навіки вся слава. Амінь.